Вітаю, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорськ. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться цю проповідь. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами. Друзі, я хочу сьогодні проповідувати на тему, яка називається «Прямуй до своєї цілі». Знаєте, зараз в ці дуже важкі і складні часи для всіх нас дуже багато людей, на жаль, вони втратили ціль. І ми, як християни, як віруючі люди, як люди, які народжені згори, ми дійсно потребуємо того, щоб мати ціль, щоб прямувати до своєї цілі. І тут постає запитання, а що може бути ціллю для християнина? Я вважаю, ви можете зі мною або погодитись, або, можливо, у вас є своя думка на рахунок цього. Але я вважаю, що найголовнішою ціллю для будь-якого християнина, ну, принаймні це закладено в назві християнин, має бути сам Христос. Тобто ціль будь-якого християнина, людини, яка вірить в Ісуса Христа, має бути пізнання нашого Господа Ісуса. І я хочу проповідувати на цю тему, і я вірю, що розкриття цієї теми стане благословенням для багатьох з вас. Ну, принаймні, я цього прагну, я про це молився. І так, тема «Прямуй до своєї цілі». Я хочу зачитати місце Писання, воно чималеньке, але воно дуже легке, і я знаю, що багато людей вже знають про це місце Писання, читали про нього. Є така людина, її звуть Вартімей. І от я хочу прочитати з Євангелія від Марка, це десятий розділ з сорок шостого по п'ятдесят другий вірш. Тут якраз сказано про Вартімея. Тут написано: «Опісля прийшли вони до Єрихона, а коли Ісус виходив з того міста в супроводі своїх учнів та великого натовпу, при дорозі сидів сліпий жебрак Вартімей, син Тімеїв. Почувши, що Ісус із Назарета проходить повз, він загукав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Багато людей почали дорікати йому, щоб він замовк, але він гукав ще голосніше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Тоді Ісус зупинився і сказав: «Підведіть його до мене». Люди покликали сліпого, кажучи: «Радій, підведися, бо Ісус кличе тебе». Сліпий, скинувши верхній, верхню одежину, швидко підвівся і підійшов до Ісуса. Христос запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Жебрак сказав: «Учителю, я знову хочу бачити». Тоді він промовив: «Іди, віра твоя врятувала тебе». І тієї ж миті жебрак прозрів і подався вслід за Ісусом по дорозі.
Людина на ім'я Вартімей мала певну потребу. Він був сліпий, і бажання його серця було, щоб прозріти. Знаєте, це як духовна сліпота, яка, на жаль, є у багатьох людей. І так само, на жаль, не кожна людина бачить потребу в Ісусі. Тобто стає зрячою і бачить Ісуса Христа. Але для цього потрібен сам Ісус. Для цього потрібно побачити цю потребу. І зараз я хочу якби зачитати таке відкриття. Це суть моєї проповіді зжата в одному реченні. І якщо ви її запам'ятаєте, я думаю, що це вже буде таким благословенням для кожного з нас. Тому я хочу зачитати це відкриття. Побач потребу в Ісусі і, незважаючи на спротив, наблизься до Нього. І з цього речення я вибрав три прості пункти, на які я хочу коротенько просто сказати декілька слів по пунктам. Перший пункт, я просто це речення розбив на три складові. Перше. Побач потребу в Ісусі. Псалом сорок два, другий, третій вірші. Я так тебе жадаю, Боже, так олень прохолодного струмка жадає. Душа моя жадає Бога живого Господа, коли я зможу знов прийти у храм до Нього. Знаєте, друзі, як показують дослідження та спостереження, людина буде прагнути лише того, чого вона потребує. Тобто нам потрібно побачити потребу в тому, що ми прагнемо. Зараз ми говоримо про Ісуса. Нам дійсно потрібно побачити, побачити, який Ісус, хто Він, для того, щоб захотіти йти до Нього. І, знаєте, є така, такий якби народний вислів: коня можна привести до водопою, але змусити його пити воду ніхто не зможе. Тому це ще раз підкреслює те, про що я сказав до цього, і так само Псалом сорок два, два, три говорить саме про це. Можливо, навіть цей вислів десь трошки перекликається з ним. Дивіться, людину можна привести до церкви, але змусити її бути шанувальником Ісуса Христа ніхто не зможе. Єдине, що можу сказати, є якби такі три способи, як визначити таку, як визвати, точніше, духовну спрагу. Перше, це, мабуть, ну, найважливіший, можливо, найперший спосіб – це молитва. Зараз я буду казати саме про людину від першої особи і людину, яку ви хочете, наприклад, привести до Бога. Перше – це молитва. Молитва потрібна вам, як наставнику, і молитва потрібна людині, яку ви хочете привести до Бога. Тобто її треба заохотити звертатись до Бога. І тут я хочу сказати, важливо не, не тільки сама молитва, як ми її розуміємо, ну, в такому простому розумінні. Тобто ми щось просимо у Бога, віримо, і Бог нам дає. Тут більше саме хвала і поклоніння Богу мають бути на першому місці. Тобто, коли ми хвалимо, поклоняємось Богу, і Бог наповнює нас своєю присутністю. І людина просто відчуває Його присутність, і вона хоче ще більше і більше і більше. Ще більше Ісуса, ще більше Духа Святого. Другий спосіб – це Особистий приклад. Це так само, наприклад, якщо ви хочете комусь, комусь засвідчити про Ісуса. Або це людина, наприклад, яку привели до Бога, і ви її наставник. Дуже важливо, щоб людина в вас бачила Ісуса Христа. Дуже важливо показувати їй своїм особистим прикладом Ісуса. А це ваше життя, це ваші відносини з Богом. І, до речі, я можу сказати, це вже мій, ну, особистий досвід. Люди, які, ну, скажімо так, які пізніше прийшли до нас до Бога, які нам підпорядковані. Це, наприклад, ваша домашня група, ваше служіння. І люди, вони дивляться на вас як на наставника. Повірте, вони будуть брати з вас приклад. Тому дуже важливо, щоб ми, як наставники, показували Ісуса Христа своїм життям, своїм прикладом. Ну і третє, друзі, це те, що саме написано в цьому контексті. Це особиста потреба. Ну, я так скажу, не всякій людині щастить, хоча потреб у нас вистачає дуже багато. Але такі нагальні потреби, як зцілення, коли відбувається дійсно або зцілення, або чудотворення, і людина це бачить, і вона бачить силу Божу, яка діє в неї, яка діє, наприклад, через неї. Або це зцілення якоїсь людини, або це ваше зцілення. Тобто ви бачите, як Бог діє, і ви все більше і більше хочете Бога, ви все більше і більше хочете Його сили, ви все більше і більше хочете прояву Божого в своєму житті. І це також робить вашу спрагу ще більшою. Тобто, як ми раніше казали, сьогодні, Боже, я хочу тебе от саме так, але завтра я буду хотіти тебе ще більше. Тому, друзі, давайте не будемо на цьому зупинятись. Дуже важливо побачити потребу в Ісусі Христі і показати цю потребу людям. Друге, не зважай на спротив. В сорок восьмому вірші, я хочу ще раз його зачитати, написано: багато людей почали дорікати йому, Вартимею, щоб він замовк, але він гукав ще голосніше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Тобто, друзі, знаєте, у цій людини було дуже велике бажання отримати те, що вона хотіла. Його ціллю на початку це е, було бажання прозріти, стати знову зрячим. Знаєте, є такий третій закон Ньютона, він е, називається, точніше, е, я хочу його просто зачитати. Дія завжди є рівна і протилежна протидія. Тобто, коли ви будете чогось прагнути, обставини, або люди, або ще хтось, диявол, наш ворог, він буде завжди намагатись зробити вам оцю протидію. Тобто він розуміє, що якщо ви прийдете до Ісуса Христа, якщо ви будете бігти до Нього, то для, для Нього це просто смерть. Тобто Бог зможе діяти через вас і зробити дуже всього багато корисного для Божого Царства, а диявол цього не хоче. Тому він буде робити цю протидію. І для нас це як ознака, ми, думаю, маємо відчувати це, від кого це протидія. В більшості випадків це протидія саме від диявола.
Ще раз кажу, він не хоче, щоб ми наближались до Ісуса Христа. Але чим більше є дія, дія е, ворога в нашому житті, тим більше ми маємо протиставляти нашу протидію. А наша протидія, я можу сказати, це доволі просто. Це наша віра в Ісуса Христа. Єдине, що ми можемо протиставити ворогу, це нашу віру. Коли Бог, коли дьявол сіє сумніви, єдине, що може протиставити йому, це наша віра, це мир Божий, це ті плоди Духа, які є в нас. Тому що в нас живе Дух Святий, і в нас є плоди Духа Святого, і ми можемо це протиставити нашому ворогу. Якщо ти відчуваєш, що Боже благословення проходять повз тебе, роби як Вартимей. Тобто волай, кричи до Ісуса, щоб ці Божі благословення вони залишились з тобою, щоб вони просто не пройшли повз. До речі, бачите, в цьому місці Писання Ісус не мав наміру зупинятись. Оце теж, якби знаєте, для нас така, якби, як ознака така. Не завжди все буде йти в нашу гавань. Тобто, дуже часто нам потрібно щось робити. Нам потрібно щось говорити. Нам потрібно проявляти віру і проявляти якісь дії, ті самі дії, які проявив цей Вартимей. По-перше, він волав і кричав до Ісуса: «Ісус, син Давидів, помилуй мене». І в цьому ми маємо проявляти, друзі, нашу віру. Далі. Третій пункт – це наблизься до Ісуса. Я можу так сказати, що просто волати, просто кричати до Бога – це мало. Якщо ви пам'ятаєте, є таке місце Писання, там, де єврейський народ, він перейшов через Іордан, і вони підійшли до першого міста в обіцяній землі, це Ієріхон. Ви пам'ятаєте, як вони захопили це місто? Тобто вони з вірою обходили навколо стін, кричали, грали, били там в барабани, якісь там музичні інструменти, кричали, але також вони робили цей обхід. Тобто мало просто кричати. Треба щось ще робити. Треба наближатись до Ісуса. Так само, як Вартимею сказали: слухай, підведись, підведись і йди до Ісуса, Він кличе тебе. І тоді у нас постає запитання, як ми можемо наблизитись до Ісуса? Ну, я можу сказати просто з власного досвіду. Молитва, слово, відвідування церкви, спілкування з віруючими тощо, служіння, до речі. Але я хочу зачитати, вірю, що це від Духа Святого. Просто він побуджує мене сказати саме словами із Ісаї, двадцять дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. «Мій володар говорить цей народ на лиш словах, стверджує, що він зі мною, тільки устами промовляє, що вшановує мене, а серцем далекий від мене, і шанує мене тільки тому, що так годиться».
Друзі, знаєте, головне слово, яке я тут побачив, яке Бог хоче, щоб ми тут побачили, це наше серце. Тобто наше серце має бути навернуте до Бога. Ми маємо саме серцем наближатись до Бога. Тобто, зрозуміло, що зараз фізично ми не можемо до Нього наблизитись, тому що Ісус на небесах, а Дух Святий Він живе в нас. Тому єдине, як ми можемо наблизитись, це нашим серцем. Тобто ми маємо все наше серце віддати во владу Ісуса Христа, тобто во владу Духа Святого, який живе в нас. Щоб Бог діяв в нашому житті, щоб Бог діяв в нас і так само через нас. Тому не задовільняйся тим, що ти маєш. Прагни більшого. Кричи, волай до Ісуса. І тоді ти можеш почути ці слова, які почув Вартимей. Ці благословенні, довгоочікувані слова, які, можливо, ця людина чекала все своє життя. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? І я вірю, що Бог одного дня проговорить саме ці слова до вас. Але вам потрібно побачити потребу в Ісусі. Вам потрібно наближатись до Нього, незважаючи на спротив, що б там не було, наближатись до Ісуса Христа. І тоді я вірю, що все буде добре в вашому житті. І зараз я хочу помолитись і благословити кожного, хто дивився це відео, хто, можливо, буде ще дивитись. Нехай дійсно Бог завжди перебуває з вами, і нехай Бог завжди викликає вас цю спрагу, спрагу по Ісусу Христу. Алілуя! Слава тобі і хвала, мій таточко Боже! Я зараз молюсь, Боже, за кожну людину, яка дивиться це відео, Боже, яка чує цю, це слово і цю проповідь. Боже, я молю Тебе, таточко, Боже мій, благослови зараз кожну людину, Бог мій. Дай дійсно відчувати цю спрагу, дай наближатись до Тебе, Господи. Боже, не дивлячись ні на який спротив, Господи, дай просто йти до Тебе і від всього щирого серця бажати Тебе, Господь. Благослови зараз кожного в ім'я Ісуса Христа. Як би важко не було, Господь, наповнюй Духом Святим і наповнюй, Боже, Твоїми благословеннями кожну людину, Господь. Алілуя, Боже. Амінь.